Які унікальні традиції святкування Різдва існують в різних регіонах України? Чому бобальки замінили кутю на Закарпатті? Та коли потрібно співати колядки? Нумо розбиратися разом. Розпочнемо з відмінностей святкування Різдва в різних регіонах України. Наприклад, у гірських районах святвечір називається корочун. Окрім традиційної куті, тут готують святковий калач, який також називається корочун. Цікаво, що в низинних районах Закарпаття кутю не готують. Натомість роблять бобальки – кульки з тіста, які випікають, а потім готують на пару. Коли вони готові, їх посипають маком або горіхами. Саме з цих бобальків починається свята вечеря. На Гуцульщині святвечір починається у дуже містичний спосіб. Газда, господар будинку, та його старший син або дружина брали хліб, ложку меду, кутю, ладан, свічку і тричі обходили хату за сонцем. Після ритуалу навколо хати посипали маком, а біля порога клали часник та сокиру. Це робилося для того, щоб захистити будинок від нечистої сили. У Галичині на святвечір до хати вносили плуг чи ярмо. Вважалося, що це принесе щастя в родину. На Буковині дуже рано сідають вечеряти, щоб після святвечора діти не боялися колядувати. А тарілку з першою з'їденою стравою перевертали, щоб кури добре неслися. На сході України кутя робиться з рису, а на півдні досі існує традиція нести святу вечерю до хрещених батьків. Зазвичай у кошику несуть кутю, калачі та солодощі. Ті своєю чергою дають дітям гроші та цукерки. Звісно, в наш час частина традицій забулася і втратила свою актуальність. Однак у багатьох регіонах все ще можна знайти неповторний колорит українських різдвяних святкувань. Крім того, доброю традицією є підписка на канал та вподобайка, що допоможе більшій кількості людей побачити це відео. Далі перейдемо до традицій святвечора. Святкування Різдва починається ввечері 24 грудня. Вечір напередодні Різдва називається святвечір. У цей день всі члени сім'ї повинні бути вдома, допомагаючи один одному з приготуванням до свята. Вранці 24 грудня зазвичай готують 12 страв, що символізують 12 апостолів. А оскільки Різдву передує 40-денний піст, то всі страви святої вечері повинні бути пісними. До традиційних різдвяних страв ми повернемося трохи згодом. Важливим різдвяним звичаєм у святвечір є прикрашання столу. Традиційно стіл накривають свіжим сіном або соломою, зверху посипають трішки зерна і накривають скатертиною. У кутах столу під скатертину кладуть зубчики часнику, щоб захистити сім'ю від хвороб та злих сил. На почесному місці в хаті має стояти дідух – це сніп жита, пшениці або вівса, який символізує врожай, достаток та є родинним оберегом. Існує повір'я, що в ці святі дні наші предки приходять на землю, аби провести час зі своїми рідними та близькими. Традиція ставити дідух на святу вечерю сягає ще часів язичництва, хоча в нашій країні вона збереглася лише в західних регіонах. За святковий стіл слід сідати з появою першої зірки, що символізує народження Ісуса. А головні обрядові страви – це кутя та узвар. Решта на розсуд господарів залежно від статків родини та звичаїв в регіоні. До речі, кутя готується з цільних зерен пшениці, ячменю, рідше пшона чи рису.
Зернові в українській культурі символізують життя, відродження та родючість. Для смаку до них часто додають мед або цукор, а також сухофрукти, горіхи чи мак, які гармонійно поєднуються. Господар перший сідає за стіл, запалює різдвяну свічку і благословляє вечерю, після чого куштує кутю і роздає її родині. А от після куті вже можна переходити й до інших страв. А ось такі традиційні страви готують на святвечір. Кутя, її подають першою, оскільки вона вважається найважливішою стравою святвечора. Вона символізує добробут та пам'ять про предків. Борщ йде після куті, щоб зробити вечерю більш різноманітною. Риба подається наступною, символізуючи мир та щастя. Вареники – це окремий елемент святкового столу, який демонструє гостинність та щедрість. Голубці та інші овочеві закуски підкреслюють важливість городини в українській кухні. Грибні страви демонструють багатство природи. Овочеві салати включаються в меню для різноманітності. Страви з квасолі подаються як знак зв'язку з землею. Пампушки символізують хліб і повинні бути на столі протягом всієї вечері. Узвар, компот сухофруктів, традиційно подається в кінці, як напій. Фрукти та горіхи на солодке. Холодні закуски можуть подаватися в кінці вечері, але це не є обов'язковою вимогою. Звісно, порядок подачі страв може змінюватися залежно від місцевих традицій та родинного звичаю. За столом під час вечері не можна лаятися або сперечатися. Різдвяні свята в Україні за давніми язичницькими традиціями мають зв'язок з культом предків та шануванням душ померлих. Тому після святвечора українці залишають ложку з кожної страви для духів покійних родичів чи ставлять для них кутю на підвіконня. Яких традицій дотримуються українці в перший день Різдва? На відміну від святвечора, на Різдво немає жодних обмежень у їжі. У цей день на стіл ставлять шинку, ковбаси, яйця, заливне тощо. Обов'язковою традицією Різдва є колядування. Звичай, під час якого групи колядників прославляють господарів піснями. Найчастіше ці пісні містять побажання щастя, здоров'я та добробуту. Наприкінці співу господарі пригощають колядників солодощами або грошима. Традиційно в Україні колядують діти, дорослі, хлопці та дівчата, а в Галичині іноді навіть газди. Вірять, що чим більше колядників завітає до оселі, тим щасливішим буде рік для сім'ї. Старовинний унікальний різдвяний звичай – ходіння з вертепом, який переважно поширений на Західній Україні. Вертеп, у свою чергу, це переносний ляльковий театр, розміщений у спеціальній скринці, невеликому ящику, в якому відбувається вистава, що складається з двох частин. У першій частині показували сцени, пов'язані з народженням Христа та біблійними персонажами. У другій, світській частині розповідалися історії життя людей. Неодмінним атрибутом вертепу є різдвяна зірка. Вона вважається символом радості та несе звістку про народження Ісуса. Великої популярності в нашій країні набув і живий вертеп, в якому ролі різних персонажів виконують люди. Також однією з традицій Різдва в Україні є ворожіння. Раніше вважалося, що в цей день воно є найбільш правдивим, оскільки межі між світом живих і мертвих стають найтоншими, а потойбічні сили проникають у людський світ, відкриваючи секрети майбутнього. Також українці дотримуються давньої традиції миритися в цей день, прощаючи один одному образи.
І одна з найкращих традицій, якої більшість українців досі дотримується на Різдво, це проведення часу з рідними. Тож не забувайте в цей день про своїх рідних, створюйте власні різдвяні традиції та щиро насолоджуйтеся святом. До речі, діліться в коментарях унікальними різдвяними традиціями вашої родини, колядки, щедрівки та посівальні пісні, коли та що співати. Колядки виконують лише на Різдво 25 та 26 грудня, а щедрівки співають на щедрий вечір, Маланка, 31 грудня. Основна відмінність полягає в тому, що колядки прославляють народження Христа, а щедрівки бажають достатку родині, господареві та врожаю. А ось посівати люди йдуть з самого ранку 1 січня. Роблять це тільки чоловіки. За повір'ям, чим раніше посівальники зайдуть до хати, тим багатшим буде рік. Неодмінний атрибут посівальників – зерно. Неважливо, чи це буде пшениця, ячмінь, просо чи рис. Не можна було брати з собою лише горох. Наші предки вважали його символом сліз. Що ж тут скажеш, не пощастило гороху бути розсипаним на підлозі. Посівальники входили до хати, обсипали господарів зерном, бажали щасливого нового року, врожайного літа та багатства. Але грошей посівальнику не давали. Вважалося, що з розданими грошима достаток покине дім. Вірили, що чим щедрішим буде господар і чим більше смаколиків роздасть, тим прихильнішим буде до нього новий рік. А щоб здійснилося бажання посівальників, посіяне ними зерно не можна було збирати і виносити з хати до заходу сонця. А зараз будуть прикмети, що можна робити 24 грудня і що категорично заборонено. Напишіть у коментарі, скільки з цих прикмет ви чули від своїх рідних або про що я забув сказати. Ось що заборонено робити 24 грудня. Займатися важкою роботою, багато говорити під час святкової трапези, але як знати міру, виходити з-за столу під час трапези, неодруженим не можна сідати в кутку столу, святкувати Різдво з боргами та минулими образами, йти далеко від дому, бо будеш блукати цілий рік, сідати за стіл з непарною кількістю людей, а якщо це сталося, потрібно покласти ще один набір столового приладдя. І ось що можна робити на святвечір. Неодмінно одягнути світлий одяг. Не дозволяється одягати темний, особливо чорний, попросити вибачення у тих, кого ви образили, запалити в будинку свічки, щоб привернути увагу. Ось такі вони українські різдвяні традиції. Бажаю вам світлих свят і тільки добрих новин, не дивлячись ні на що. А ми побачимося з вами у наступному відео вже зовсім скоро. До зустрічі!